Хей-хей, це не дуже смішна, але стрьомнуватим вайбом Іра, і скоро настане найстрьомніше свято, на якому я себе почуваю комфортно навіть без костюма. Це Хеллоуін. Я не знаю, як ви до цього ставитесь, але якщо ви нажали на це відео, то тут два варіанти. Або ви дуже сильно любите це свято, або ви не знайшли нічого кращого під їжу. До речі, смачного. Зараз ви пожалкуєте, що обрали саме це відео під свою вечерю. А в нас сьогодні в рубриці «Не стільовий стіль» і поговоримо про те, як святкують Хеллоуін в різних країнах і що вони там одягають. По-перше, гарбузові ліхтарики і костюми – лише мала частина традицій на Хеллоуін. Кожна країна має свої фішечки, і це свято – це взагалі находка, тому що не кожен день можна позмагатись в стрьомності, і той, хто якби перемагає, не відчуває себе лузером, як в інші дні календаря. Зараз ми розберемо, як же святкують Хеллоуін в різних країнах світу, хто це робить найстрьомніше і звідки взагалі це пішло. Найпоширеніша версія походження свідчить про те, що Хеллоуін трансформувався від кельтського свята злих духів Самайн. Хеллоуін або ж День всіх святих – це стародавнє свято, яке несе в собі древні традиції давніх кельтів Ірландії та Шотландії. Однак деякі джерела зазначають, що це свято має і католицькі корені. Якщо раніше Хеллоуін був традиційним, хоча і не релігійним святом в Південній, Південній? Північній Америці, то сьогодні його святкують в більшості країн Європи та світу. Схоже, ідея легально бути стрьомним прийшлась по душі багатьом країнам. В Україні він почав набирати популярність після розпаду Радянського Союзу, як і інші прикольні штучки. Свою страхітливу символіку Хеллоуін заслужив завдяки традиції ірландців, в яких було прийнято поминати своїх предків, померлих і проводити різноманітні обряди. Щоб відлякувати страшних духів, будинки прикрашають ліхтариками з гарбуза і іншими страхітливими прикрасами. Німеччина пішла далі в цих от приколах. Вони ховають ножі, вважаючи, що це віджене злих духів та невдачу. Ну, лайтовішим способом відганяти духів є кіт. Це всім відомо. І ці всякі надприродне, оце все з цим всім кіт справляється і круглий год, а не тільки в один день. І странно уявити, скільки німців знаходять ці ножі своєю дупою. А зараз я вам розкрию таємницю Джека Ліхтарика. Впевнена, що багато кому цікаво, чому на Хеллоуін вирізають саме гарбуз, а не якийсь там помідор. І це не тому, що гарбузи ніхто не любить і ніхто, в принципі, їх не їсть. А легенда бере витоки, звісно ж, з Ірландії. Відповідно до історії, якось в якомусь там глухому селі в Ірландії жив такий собі Джек, п'яний. Був постійно п'яниця, так і казали. І ніхто з ним не хотів мати справу, хоча п'яні всі прикольні, взагалі не розуміють тих людей. І дійшло до того, що Джек взяв і закорефанився з дьяволом, який в той час теж собі прогулювався по світі, шукаючи жертв. Однак Джек хитрістю і лукавством змусив сатану стати монетою, а потім поклав її в кишеню, там, де був хрестик. Таким образом, диявол е, був в пастці. Щоб отримати свободу, він змушений був пообіцяти Джеку, що десять років не буде його чіпати. Через десять років диявол знову з'явився на землі. Знайшов Джека, але той якимось теж образом його перехитрив, змусив вилізти на дерево, намалював на дереві хрест, Диявол знову в пастці, коротше, знову той самий трюк провернув, і коли прийшов час Джеку помирати, його не взяли ні в рай, ні в пекло. Диявол теж на нього якось типу в обідках був, тому не пустили його навіть в пекло. І він мусив бродити по світу привидом, типу. А щоб він блукав не в темноті, диявол йому дав такий, типу, невеликий шматочок пекельного полум'я. І щоб сильні вітри його не згасили, то й Джек помістив то в ріпу, яку теж чомусь з собою носив. А т- через те, що ріпи не то щоб гарні і популярні, швидко вони вийшли з моди, ріпою став гарбуз. І тепер Джек в гарбузі. Так гарбуз і став символом неприкаяної душі. Така от історія. Всі ми знаємо, що головні фанати Хеллоуіна – це американці. Тож як святкують і одягаються на Хеллоуін American people? У Штатах це свято друге за популярністю після Різдва. Напевно, якщо б на Хеллоуін ще давали щось поприкольніше, ніж цукерочки, не завжди смачні, це свято було б першим. В Америці до Хеллоуіна готуються з середини жовтня. Вводять святкові страви в меню, прикрашають декораціями всі заклади і будинки. В американців взагалі, чим краще типу прикрасиш будинок, тим більш ти якби прикольніший. Тому вони любителі там повипендрюватися прикрасами своїми. І взагалі вони дуже багато грошей витрачають на, на прикраси. Там в мільйонах щось там рахується, я десь читала, але я чомусь не вписала цю цифру. Вирішила, що не прикольний факт, а тепер думаю, блін, от би було прикольно, якщо я би сказала точну суму, скільки мільйонів американці тратять на фігню якусь. Основні варіанти святкування Хеллоуіна в США. Перш за все, це вечірки з гримом, це так для дорослих. За цим іде вечір перегляду фільмів жахів, і потім іде переказ страшилок. В принципі, це все було б прикольно зробити в один вечір. За чим вибирати? Також у великих містах проводяться паради нечисті. Там точно можна таким бліснуть своїм нарядом. Американські діти відвідують сусідські будинки, випрошуючи цукерки взамін на життя. Trick or treat, якось це називається там, да? Trick or treats це називається. А ще, коли сусіди не встигають підготуватись, вони їм дають бабосики. Це, до речі, їх Рейчел Грін навчила.
You know what, honey? We're actually out of candy right now, but someone just went out to get some, and I have been giving out money.
Найпопулярніші костюми – це Барбі, принцеса, людина-павук, відьма і фея. Більш банальнішого списку я поки ще не чула. Ніякого креативу. Найпопулярніші парні костюми на Хеллоуін. Сім'я Адамс, Бонні і Клайд, Маріо і Луїджі, Ліло і Стіч. До речі, непогана в нас була Ліло і Стіч.
То, що я такий же ж малий агресивний монстр.
Чі-Чі-Чонг. Для малюків батьки шукають костюми ніндзя, короля льва, кролиці Банні і пірата. Ах, да, людина-паук, Бетмен, русалочка і ще всяка нечисть фігова банальна. Банально. Якщо чесно, я очікувала більшого від американців. Наприклад, персонажі фільмів Тіма Бьортона. Ну, от взять ту саму наречену, це взагалі мій улюбленіший костюм. Ну, відразу ж стрьомно, прям, якщо навіть подумаєш про цей макіяж і образ. Не говорячи вже про те, що американці половину костюмів сексуалізують. Добре, що в список найтрендовіших внесли Чічі-Чонга. То взагалі все було печально. Цікавою традицією є гра виловлювання ротом яблук, які плавають в миски з водою. В середні віки, якщо дівчата спіймали це яблуко ротом, Вони могли на ньому трохи поспати, і це б означало, що в них буде щасливий шлюб. У наші часи оце так. Типу, навіть не можеш надіятися, що в тебе буде щасливий шлюб, поки не провіриш сумісність по зодіакам. Потім ще потрібно прожити з ним п'ять років, щоб точно не впевнитись, що він не дурачок якийсь. І то не факт, що буде нормальна пропозиція і не крінжова обручка. Так, що в середньовіччя було попроще. Ну, в принципі, може, це обусловлено тим, що вони вмирали в тридцять років і недовго треба було терпіти своїх наречених. А от хто реально моторошно святкує Хеллоуін, так це китайці. В Китаї офіційно не заведено святкувати Хеллоуін, як, наприклад, в західних країнах. Проте в чотирнадцяту ніч сьомого місячного місяця за китайським календарем відбувається фестиваль Hungry Ghosts. Згідно з легендою, привиди мертвих ненадовго звільняються з пекла в пошуках їжі, веселощів, музики і подарочків. Щоб задобрити мертву душу, китайці їм пропонують ті ж самі їжу, напої та розваги. В принципі, мертві китайці, походу, живуть веселіше, ніж за час життя. На вулицях міст і узбіччях можна побачити, як горять пахощі та багаття. Люди спалюють підношення та фальшиві гроші, щоб родичі могли їх використати в загробному житті. А чому ж справжні гроші не спалюють? Ні, ну а вдруг в загробному житті теж якось не особо популярна ця валюта фальшивих грошей. Так і скажіть, жалко. Також часто в Китаї пускають ліхтарики по річці або ж запускають їх в небо, щоб освітити душам шлях додому. Китайців хлібом не корми, дай тільки запустити кудись ліхтарик. Китайці підсвічують вікна, щоб їхні рідні могли знайти шлях додому, і біля їх фото лишають їжу та воду. Як же одягаються на Хеллоуін китайці? Молодь часто обирає костюми, натхненні персонажами з популярних фільмів, ігор, аніме і так далі. Такі костюми є найпопулярнішим варіантом для тематичних вечірок чи нічних клубів і так далі. Дякую, хоч тут не наряжаються феями та Барбі. Основну роль на Хеллоуін відіграє, звісно ж, косплей. У Китаї існує сильна культура косплеїв, тому на Хеллоуін вони часто обирають улюблених персонажів з коміксів або аніме. І я, до речі, теж сьогодні в образі косплея на цей Хеллоуін я собі такий варіант обрала. Не хочеться хвастатися, але я дуже сильно підготовилась. Це Новий год. Ладно, стопи не буду показувати в кадрі, вдруг там фетишисти якісь є. Я Незуко. Поняли, да? Як і в Японії, в Китаї дуже поважають свою культуру, тому вони часто поєднують традиційні китайські елементи з тематикою Хеллоуіна. Наприклад, можна побачити костюми в стилі Чжун Шань Джуан. Ух, я, блін, коли писала це, я слишком вірила в себе. Чжун Шань Джуан або Ханьфу.
Ну, тут краще.
Доповнені страшними елементами, як кров'яні сліди або ж маски зомбі. І моє найулюбленіше – це китайські міфологічні істоти. Люди переодягаються в персонажів китайської міфології, в таких як Гуй, Дзянші, китайський зомбі, між іншим. Це поєднує західний Хеллоуін з традиційним китайським віруванням, додаючи святу національного колориту. Такі костюми інколи реально бувають моторошними. Гуй. Ти бачила взагалі, що ці китайці на Хеллоуін виробляють? Я тут вставлю. Мексиканці пішли далі і взагалі придумали своє свято, хоч воно трішечки десь там схоже на Хеллоуін, але то вже інша історія. Головна відмінність мексиканської культури від нашої насамперед полягає відношенням до смерті. Якщо в нас смерть вважається найбільшим горем, яке тільки змогло стати з людиною, то мексиканці мають свій світогляд з цього приводу. І так, це не означає, що вони не сумують. Просто згадувати про тих, хто пішов, можна по-різному. Дія де Муертос. Я собі транскрипцію написала по буквах. Це свято присвячене пам'яті померлим і, крім Мексики, відоме в таких країнах, як Нікарагуа, в Гватемалі та Гондурасі. <laughs> Це такі смішні названня країн.
Іра, ми що, в шостому класі, ти що, смієшся з Гондурас?
Мало того, що Дія де Муертос торкається віри в потойбічне життя, його суть тісно пов'язана з сімейними вузами. Не повірите, але це найстарше мексиканське свято, якому три тисячі років. Нас не було, а воно вже було. Ніфіга собі. Всупереч страху, який в багатьох викликає саме слово смерть, мексиканське свято схоже на справжню вечірку. Цвинтарі прикрашають стрічками та квітами. А вздовж доріг, що ведуть до житлових будинків, ставлять свічки, щоб душа змогла знайти шлях додому. Прямо як в Китаї. З яскравих атрибутів Діа де Муертос – жовті чорнобривці, маски та солодощі у вигляді черепів та жіночих скелетів, а також карнавал, в якому беруть участь не лише дорослі, а й діти. Ці дні барвистий вівтар ви можете побачити буквально всюди – в магазинах, в офісах та навіть в школах. Щодо образів. На День мертвих мексиканці перетворюються на скелетів з такими макіяжами, що навіть смерть може позаздрити. Йова шутка. <laughs> Але я лучше не придумала. Найпопулярніший образ – це Ла Катріна. Елегантний жіночий скелет в розкішному капелюсі. Мексиканці в цей день одягаються так, ніби вони зібрались на власний похорон. А візерунками на обличчі можна і зомбі злякати. Такі вони бувають незвичайні. Ще один популярний образ – це маріачі, але з додатковим шиком. Вони не просто музиканти, вони маріачі-привиди. Схоже, мексиканці дійсно люблять музику і шляпи. І макіяжі. Фріда Кало на Хеллоуін. Це ідеальний вибір для тих, хто хоче бути не просто стильним, а й загадковим. Додайте трошечки макіяжу в стилі скелет, пару троянд і ви готові. Навіть сама Фріда, мені здається, в такому за життя би і ходила. Отак от, тільки для мексиканців свято померлих може бути святом життя, радості та пам'яті. А що, правильно, що сумувати, всі ми колись померли.
Може, навіть завтра. А у британців свої прикольчики на Хеллоуін. Вони прикрашають старовинні замки і маєтки, тому що що вони в них хоча б є, куди не плюнь. І проводять шикарні екскурсії, де туристів лякають страшилками і всілякими атрибутами Хеллоуіна, прикрасами і моторошністю, в принципі. Та там, якщо глянути на готичність деяких замків в Британії, то там і без Хеллоуіна уже стрьомнувато. Вони, до речі, любителі історії про привидів. Виріжу. У них ще заведено збиратись в пабах на свято і пити ель. Це, напевно, щоб потім додому не було страшно йти по тим вулицям з тими замками. Також англійці ворожать на багатті. Вони кидають туди камінчик і розглядують потім візеруночок. От туж фантазіори. Цей день припадає на урожай яблук. Тому часто готується яблучна карамель, іриски і яблука в сиропі. В Ірландії традиційною стравою вважається солодкий хліб барнбек, всередині якого ховають різні предмети для передбачення майбутнього. Наприклад, монета означає багатство, а шматок тканини – бідність. А кільце – швидке весілля. Вони там взагалі всі повернуті на шлюбах. Хочу уявити себе, скільки людей подавились тими монетами. І це в найкращому випадку, тому що якщо давитись тканиною, то ще й придеться бідним потім бути. Що ж одягають в Британії на Хеллоуін? Серед величезного вибору різноманітних образів щорічно популярністю користуються тільки відьми, чорні жінки і кажани.
Чорні жінки?
Ой, <laughs> чорні кішки. Відьми, чорні кішки і кажани. Так як саме вони стали тісно пов'язані з Хеллоуіном і створили навколо себе відомі міфи. Образ відьми з мітлою – один з головних образів свята. Саш, а ну глянь, мене туші нема під очима? Образ відьми з мітлою – один з головних символів свята. Стародавні повір'я говорять, що сила відьми в ніч на перше листопада стає в десять разів сильнішою. Якщо ви думаєте, що відьми оце тільки літають на мітлах і варять зілля в казані, то англійські відьми не зілля варять в казанах, а ото чай і тільки о п'ятій годині вечора. Ще популярним костюмом є зомбі-ждун. Британці мають національну любов до черг. Тож, що може бути страшніше за зомбі, який не просто їсть твої мізки, а стає за ними в чергу, мило посміхається, терпеливо ждучи, і, і потім вибачається. Британці такі британці. І, звісно ж, в Британії не проходить ніякий Хеллоуін без е, Гаррі Поттера і Шерлока Холмса. Це, блін, класична класика, як і відьми. В Британії Хеллоуін – це привід поєднати м'який британський гумор з моторошними образами. І якщо ви раптом побачите якогось привида, він буде намагатись вічливо вибачитись перед вами за те, що вас налякав. Британці такі британці. В Англії мені набагато більше подобаються костюми, ніж в Америці. Вони хоча б мають якісь Підґрунтя міфів і легенд, ну і прикольно в цілому. А в Німеччині Хеллоуін проходить дуже організовано, смачно і з пивком. Збор кліше, а не відео <laughs> буде. Це як справжній баварський фестиваль з маленькою порцією жахів і великою порцією сосісок жарених. І пива. І пива, звісно, пива. Хоча це свято прийшло з заходу, німці вже встигли додати до нього свої національні нотки. В Німеччині модно бути привидом з Октоберфесту. Це той самий вайб, коли ти з таким баклажечкою пивка, трошечки блідного гриму і пливеш собі по Берліну. І страшно, і весело, і оригінально. Я теж вже перестаю вважати крутими костюми, які чомусь без баклажки пивка. І сосісочних атрибутів. Той самий замок Франкенштейна. Хочете відчути справжній німецький Хеллоуін? Давайте туди. Там в той період по походу вечірки, екскурсії і просто прикольно. А якщо ви там зустрінете ще й привидів, то і халявного пивка достанете. Одна з веселих німецьких традицій – це закривати вікна на Хеллоуін, щоб злі духи не змогли зайти. Вони, напевно, думають, що німецькі духи поважають приватну власність і не входять без запрошення. Найпопулярніші німецькі образи – це вампір, доктор Франкенштейн і, звісно же, перевертень в сандалях. Тому що коли ти станеш людиною, тобі знадобиться черевики. Німці ніколи не забувають про комфорт. Підіб'ємо підсумки і вирішимо, кому ж ми даємо медаль за найстромніший Хеллоуін і традиції. Я віддаю перемогу німцям. По-перше, вони можуть випадково знайти ножа рандомною частиною тіла. По-друге, в них є замок Франкенштейна. Тут якби що може бути стрьомнішим. По-третє, в них це з пивком. Що ж, ось таке моторошне відео в мене вийшло. Злякались? Да. Сподіваюсь, воно навіяло на вас жах і ви оцінили мій сьогоднішній костюм. Я старалась. Він йшов до мене три тисячі років і прийшов не такий, як я собі очікувала. Він дитячий, походу, нікому не кажіть. Можна і лайк поставити за костюм, і концептуальність, а ще дуже сильно постаралась над сценографією. Ви бачите тикву на фоні? Ну, настроєння вже краще, ніж без неї було б. Тож, одягайтесь страшно, адже одяг – це перше враження. Ставте лайк та коментар, вам не складно, я не в депресії. І до наступних стрьомних нестільових відео. Па-па!